Миргород для мене, як і для моїх друзів, це цілий всесвіт. Місто зі своєю історією, зі своїм характером, з унікальною душею. Ми звикли його бачити зеленим, красивим, а сьогодні іще ось таким дощовим. Миргород – це місто сили і натхнення. Миргород – це перш за все люди. Люди, які мешкають саме тут. Люди, які безмежно люблять своє місто і кожну хвилину працюють для покращення комфорту життя в нашому місті. Люди, які в серці мають любов до ближнього, які переживають радість, які з гідністю сприймають біль і горе. Сьогодні з болем в серці ми згадуємо втрачені долі, сумуємо, пам'ятаємо кожного. Пам'ять наша буде вічна. Шановні миргородці, вітаємо вас з Днем міста. Місту Миргороду бажаю розбудови і доброї інфраструктури, щоб кожний день сьогодення складався твій із трьох частин. Це висновки минулого, мрії майбутнього і праця тут і сьогодні кожного з нас.